Ракетний запас росіян, яким вони роками лякали усіх, розірвався просто у них під носом. Страшна біда прийшла до тих, хто любить розв'язувати війни. І все те, що мало колись полетіти по інших, стало вибухати на їхній же землі. Вогні й стовпи стирали військові об'єкти, і все це набуло такого масштабу, що Путіну вже може бути не до війни. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В Росії відбулися жахливі інциденти на атомних полігонах росіян із різними типами ракет. Причому це сталося паралельно в декількох районах Р Ф і не все пов'язано з атаками Зе Ес У. Так от, зокрема, у мережі з'явилися кадри із російського Татарстану, на яких видно, що вибухнула ракета прямо на базі. Видно, як із пускової установки йде дим та вогонь. Так само у Ростові росіяни пишуть про страшний інцидент на полігоні. Ракета вибухнула на землі. На опублікованих відео чути, що самі ж росіяни скаржаться, що ракета підірвала військову частину. Також росіяни у мережі діляться і більш тривожними думками. Місцеві звернули увагу на чорний дим, який стрімко здіймається у небо. Зазначається, що він схожий на дим від детонацій, які начебто продовжуються. Майже одночасно із цими інцидентами супутникові знімки показали будівництво в Ерефії секретних ядерних баз, на яких можуть проводити випробовувальні запуски таких ракет. Росія начебто модернізує декілька ядерних баз для своїх європейських та тихоокеанських збройних сил. Нещодавні супутникові знімки показали масштабне будівництво секретних об'єктів у п'ятьох місцях, пов'язаних із російськими ядерними об'єктами. Така ж доля насамперед спіткала і російського «Орешника». Попри залякування Росії, ця ракета ж насправді, як ми бачимо, виявилася повторенням долі «Сармата». Із семи випробовувань шість провальних, дві пускові шахти знищено повністю. Серійного виробництва немає і боєготовності також. Однак «Орешник» все ж розмістили і на території Республіки Білорусь. За словами голови Ем Зе Ес Білорусі, комплекс розгорнули для власної безпеки. Залишається невідомим насправді, чи оснастили його ядерними боєголовками чи ні, питання залишається відкритим. А військовий експерт Роман Світан зазначає, що саме на основі невдалої ракети «Ярс» росіяни спробували розробити ракету Р С двадцять шість «Рубіж». Путін назвав її «Орешник», і в неї була прибрана одна розгінна ступінь. Також ракету зменшили і у два рази вона стала меншою, дальність її польоту, зазначив полковник запасу Зе Ес У. Потім вже в Росії вирішили побудувати ракету Р С двадцять вісім «Сармат», яка у них не пішла. Відбулося сім її пусків і шість ракет вибухнули. Була зруйнована шахта, звідки вона запускалася. Одна ракета взагалі кудись полетіла. Досі не можуть її знайти, пояснив він. Також за «Орешником», за словами Світана, склалася така ж ситуація. Спочатку було декілька невдалих пусків. Натомість і Сили оборони України здійснили далекобійні удари, яких ще не було. Вибухи прогроміли на надпотужному російському ен пе зе. Ну і не тільки. Відразу в декількох регіонах Росії лунали потужні вибухи. Зокрема, гучно було за дві тисячі кілометрів від українського кордону у Тюмені.
Військовий експерт Олег Жданов розповідає, куди ще влучили на території Ер Еф. Тож далі, дорогі глядачі, давайте заслухаємо думку експерта.
Есть попадание вот в эту теплоэлектростанцию, там вспыхнул пожар. Информацию об этом подтвердил губернатор Белгородской области Гладков некий, там у них команд, командует. Также в городе Клинцы Брянской области атаковали тоже тепловую электростанцию, как зафиксировано на, на видео местными жителями. Там тоже вспыхнул пожар. Местные сообщают о том, что пропал свет в районах, прилегающих к этой теплоэлектроцентрали. Также распределительная установка Клинцовской ТЭЦ, то есть, я так понимаю, это распределительная подстанция, и, которая обеспечивает электроэнергией Клинцы и близлежащие районы. Станция оснащена трансформаторами, была оснащена трансформаторами, работающими в напряжении, на напряжении сто десять киловольт. После серии взрывов исчезло электроснабжение и водоснабжение в южной и центральной части Белгорода. Там продолжается пожар на подстанции. Кстати, подстанция «Луч» загорела, она практически на данный момент, ну, можно сказать, что уничтожена полностью. Посмотрим, как там они сейчас, там сейчас масштабный пожар, обесточено довольно большое количество населенных пунктов и районов, в том числе аэродром обесточен. А, а я вам скажу, что комплексы П В О и комплексы «Панцирь С один», которые стоят там вокруг Белгорода и защищают эти позиции рашистских, рашистских агрессоров, они тоже запитываются от стационарной сети для того, чтобы экономить электро, экономить топливо, которое, которое все больше и больше находится в дефиците на территории Российской Федерации. Также на территории Москвы вдруг загорелся, неожиданно загорелась территория особой экономической зоны. Там валит густой черный дым. В этом месте находится ряд компаний-производителей беспилотников. За что вот эта зона под названием Технополис Москва была внесена в санкционный список Соединенных Штатов Америки. <clears throat> В Стародубском, еще забыл сказать, районе, это после, после нескольких взрывов, это Брянская область, там тоже нету, нету света.
Таким чином був встановлений новий рекорд дальності польоту. Відомо, що у Ер Еф пошкоджений нафтопереробний завод. І про це повідомляє видання Defense Express.
Зазначається, що на момент вибуху у цьому районі навіть не була оголошена повітряна тривога, адже росіяни були переконані, що це безпечне місце. Однак до Тюмені змогли долетіти декілька далекобійних дронів. І от влада Тюменської області Р Ф заявила щодо спроби знешкодження дронів на території підприємства. Там кажуть, що нібито не допустили вибухів, ну і, звісно, не виникало ніякої пожежі. Однак місцеві телеграм-канали поширюють відеокадри, на яких до місця інциденту їде велика кількість автомобілів пожежної служби. А на опублікованих у мережі кадрах можна побачити руйнування на території ен пе зе. Місцеві ЗМІ також підтвердили, що вибухи прогриміли у районі, де розміщений ен пе зе. Поки невідомо, скільки саме постраждалих та чи є загиблі, але до місця удару поїхало багато машин швидкої допомоги. Голова це пе де при ер ен бе о Андрій Коваленко наголосив на тому, що під ударом був Антипінський нафтопереробний завод. Його проєктна потужність сягає дев'ять мільйонів тонн сирої нафти на рік, дописав керівник це пе де. Попередній найбільш далекобійний такий удар був під час атаки на нафтопереробний завод «Лукойл» Ухта нефтепереработка у Комі. Він розміщений на відстані тисяча сімсот кілометрів від України. третього жовтня двадцять п'ятого року Україна завдала ударів по ен пе зе в Орську на відстані півтори тисячі кілометрів. Окрім того, Генштаб підтвердив ураження одного із найбільших виробників вибухових речовин у Ерефії. Сили оборони України здійснили низку успішних ударів. Зокрема, Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження заводу із виробництва вибухівки і боєприпасів та комплексу із перевалки нафти і нафтопродуктів у тимчасово окупованому Криму. Сили оборони уразили інфраструктуру федерального казенного підприємства «Завод імені Свердлова» на території Ерефії. Ну, а я вам нагадаю, що завод є одним із найбільших російських виробників вибухових речовин і відіграє критичну роль у спорядженні боєприпасів для російської армії. Зокрема, він має змогу споряджати практично всі види боєприпасів, авіаційні та артилерійські снаряди, авіаційні бомби, включно із коригованими. Також бойові частини кумулятивних протитанкових керованих ракет та боєголовки до ракетних комплексів. Промислові потужності підприємства також направлені на спорядження бойових частин уніфікованих міжвидових планерувальних боєприпасів. За інформацією Генштабу, у районі цілі зафіксовано численні вибухи та пожежу. Окрім того, було успішно уражено військові та логістичні об'єкти на тимчасово окупованій території Криму. Уражено А Т «Морський нафтовий термінал» у Феодосії. Цей комплекс використовується для перевалки нафти та нафтопродуктів із залізничного на морський і автомобільний транспорт. Забезпечуючи окупаційну армію, внаслідок влучання було зафіксовано масштабну пожежу.
Генштаб підтвердив влучання по складу боєприпасів окремого батальйону матеріального забезпечення вісімнадцятої загальновійськової армії Р Ф. Результати цього ураження наразі уточнюються. Ну а тим же часом російський Білгород атаковано ракетами. У Білгороді пролунали знову потужні вибухи на фоні ракетної небезпеки. Окрім того, пишуть навіть про Friendly Fire та публікують красномовні відео і фото. На відео видно, як російська П П О влучає в житловий будинок в Білгороді. Відразу ж після цього у небо здіймається густий стовп диму. Також, імовірно, по місту прилетіли і ракети «Хаймарс». Про це повідомляє паблік «Екселенова Плюс». У мережі ж пишуть, є перебої зі світлом. Окрім того, відомо, що після вибухів в Білгороді розгорілися пожежі. Зазначимо, що напередодні в Білгороді вже лунали вибухи на тлі оголошеної ракетної небезпеки. За попередньою інформацією, ураження зазнала місцева теплоелектроцентраль ТЕЦ. Місцеві мешканці повідомляють, що після серії вибухів у місті та регіоні спостерігалися перебої з електроенергією. Місцева влада м, поки що, як завжди, не надавала офіційних коментарів щодо причин та наслідків вибухів, ну а також щодо ступеня руйнувань на критичному енергетичному об'єкті. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.